Разом граємо, мову розвиваємо. Весняні клопоти. Як Соломійка з Гавчиком бабусі в садку допомагали та садові інструменти запам'ятали. Одного чудового весняного ранку Соломійка прокинулась дуже рано. Її чекав особливий день. Вона разом із Гавчиком йшла в гості до бабусі допомагати у садку.
Гавчику, вставай, поглянь у вікно, яка краса! Сонечко світить, дерева зеленіють, а бабуся чекає на нас. Уже біжу. Я сьогодні відповідальний садівник.
Дорога до бабусиної хати була неймовірна. Весна вже господарювала всюди. Бджоли гуділи, жайворонки виспівували, густа зелена трава вкривала газони, а наші друзі весело крокували та промовляли чистомовки. Чистомовки для малят. Ок, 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 який чудовий ранок! Повторимо. Ок, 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 який чудовий ранок! Сі, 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 йдемо в гості до бабусі. Повторимо ще раз. Сі, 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 йдемо в гості до бабусі. Ад, ад, ад. У бабусі великий сад. Повторимо. Ад, ад, ад. У бабусі великий сад. Ати, ати, ати. Будемо їй допомагати. Повторимо ще раз. Ати, ати, ати. Будемо їй допомагати. Бабуся радо зустріла своїх гостей. Ой, які ж ви молодці, що так рано прийшли. Погляньте, який сьогодні гарний день. І на нас чекає багато справ. Сад зустрів їх шелестом молодих листочків. На зелених листочках блищали крапельки роси, а на кущах уже виднілися перші зелені листочки. Сьогодні ми садитимемо розсаду. Я підготувала грядки ще вчора. І ми висадимо помідорчики, перчик і кілька кущиків капусти.
Я готова. Я вам буду допомагати, буду рити ямки.
Вигукнув песик і почав копати під кущем. Але бабуся його зупинила. Стій, мій помічнику, копаєш ти добре, але краще це робити лише там, де потрібно. Ми ж хочемо, щоб усе зростало в порядку.
Ав, тоді покажіть мені правильне місце. Ав.
Вони підійшли до великого кошика з різним садовим інструментом. Тут були сапка, лопата, граблі, лійка та рукавички.
Бабусю, а що це за інструменти? Для чого вони нам потрібні?
Це садові інструменти. Вони нам допоможуть у роботі.
А для чого вони?
Лопата нам потрібна для того, щоб викопати ямки. Сапкою ми розпушимо ґрунт, грабельками вирівняємо землю. А лійка нам потрібна для того, щоб полити наші рослини.
Ав, а для чого нам рукавички? Ав, ав.
А це, щоб руки були чисті і не подряпалися об землю чи корінці.
Гавчику, ти запам'ятав, для чого потрібні інструменти? Ав, здається, так, але я не впевнений. Ав, може, ти знаєш гру, яка нам допоможе все запам'ятати? Ав. Так, Гавчику, давай пограємо разом з малятами.
Дидактична гра «Що потрібно для роботи». Малята, уважно прослухайте віршики та спробуйте їх закінчити. Перед початком роботи добре мати гарну звичку. Завжди вдягайте на руки рукавички. Якщо вирішив зробити нову грядку, то треба до рук взяти лопату. На новій грядці є грудочки землі. Щоб їх розрівняти, візьми швидше граблі. Щоб була без бур'яну грядка, допоможе нам в цьому сапка. Щоб виростити красивою рослину чи квітку, потрібно набрати водичку у лійку. Робота кипіла. Соломійка акуратно лопаткою робила лунки на грядці. Гавчик приносив лійку з водою, а бабуся обережно саджала розсаду. Кожна рослина отримала своє місце під сонцем.
Яка краса виходить! Усі рослини рядочком стоять, мов солдатики.
Ви чудові помічники! Весна – це пора турбот, але коли всі працюють разом, то праця в радість.
Бабусю, мені хочеться розповісти друзям про наші весняні клопоти.
Це чудова ідея. Давайте навчимося правильно розповідати про весняні клопоти. А допоможуть нам в цьому, як завжди, мнемосмужки.
Ав, давайте швидше розпочинати. Ав, ав.
Мовленнєва вправа «Весняні клопоти». Малята, уважно подивіться на зображення та спробуйте прочитати. А допоможуть нам в цьому ось ці знаки. Іде, саджає, поливає, росте та знаки, які вказують на місце. До, на. Роздивимося першу смужку. Кого ми бачимо? Так, це дівчинка. Що вона робить? Іде. Іде куди? До бабусі. Прочитаємо це речення повністю. Дівчинка іде до бабусі. Наступна смужка. Хто це? Так, це дівчинка. Що вона робить? Саджає. Саджає що? Квіточки. Прочитаємо це речення повністю. Дівчинка саджає квіточки. А що ми бачимо на цій смужці? Ми бачимо кого? Песика. Що він робить? Поливає. Поливає що? Квіточки. Прочитаємо це речення повністю. Песик поливає квіточки. І остання смужка. Що це за знак? Молодці, цей знак нам вказує місце, тобто на. Цей малюнок буде позначати город. А яка дія на ньому відбувається? Росте. Росте що? Рослини. Прочитаємо це речення повністю. На городі ростуть рослини. А тепер складемо розповідь. Дівчинка прийшла до бабусі. Вона саджала квіточки. Песик поливав квіточки. На городі ростуть рослини. Коли все було готове, бабуся промовила: «Тепер час перепочити. На вас чекає чай і пиріжки».
Ав! Я заслужив аж три. Ав!
Друзі стояли і милувалися весняним садом. Соломійка тихенько промовила.
Завтра ми знову прийдемо. Наші рослинки чекають на нас.
І сад, ніби почувши її слова, зашелестів зеленим листячком, дякуючи за турботу.